Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Близько 16-ї вечора запоріжці чули потужний вибух. Росіяни вгатили ракетою по передмістю. Пошкодило кілька будинків, люди не постраждали. Від сьогодні у Запоріжжі почали вмикати вуличне освітлення від заходу сонця. Вимикатимуть його з початком комендантської години о 23-й. Це рішення погодили з військовими та правоохоронцями. 9 років по тому у Запоріжжі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, які в лютому 2014-го загинули у ході сутичок на Євромайдані у Києві. У ті дні загинув і уродженець Пологівського району Максим Горошишин. Окупанти вигадали новий спосіб, як підслуховувати розмови українців у тимчасово окупованих містах та селах Запорізької області. Останнім часом подзвонити з окупації на підконтрольній Україні території можна було без використання VPN, чим активно люди і користувались. Однак все це лише на руку рашистам, адже так їм легше прослуховувати телефони. Будьте обачні. Із райського уголка прямісінько в пекло. Подейкують, що військовий госпіталь, який орки облаштували на базі відпочинку на Бердянській косі, перетворився на крематорій. Цими вихідними там спалахнула пожежа. До речі, про крематорії. Мелітопольський гауляйтер Є.Балицький купив собі достойне отношение к телу после смерти. Він уклав відповідний договір із крематорієм в Криму, та навряд він йому знадобиться, якщо ви розумієте, про що я. В очікуванні деокупації 75% акцій Мелітопольгазу арештували. Керівництво цього підприємства радо зустрічало росіян і одразу ж пішло з ними на співпрацю. Тепер акції передадуть державному Чорноморнафтогазу і почнуть збирати колектив, не причетний до будь-яких форм колаборації. Майже 650 мільйонів гривень на облаштування укриттів у Запоріжжі мають витратити цьогоріч за міською програмою. За 160 мільйонів планують відремонтувати сховища у школах. Майже 14 мільйонів підуть на ремонт підвалів у міських гуртожитках. Оновлення для статистики Генштабу: у Васильівському районі наші накрили російську самохідну артустановку та гаубицю. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.